Ви безпосередньо пропонуєте
Дивіться, ми... Да, кажіть.
три варіанти вирішення проблеми. Вони, звісно, не безкоштовні, але все ж таки розкажіть про них.
Та в нас, в принципі, є один варіант. Ми робили прилад для керування автоматичним з вуличними сиренами. Ми взяли від нього контролер, додали релешку, блок живлення, запакували маленький корпус, і його можна вмикати в ланцюг оцього електромагнітного замка, да, який ви зараз показували на відео. Єдине в мене зауваження, от я звернувся до наших підприємства Хмельницького «Енергокуб», яке займається домофонами і обслуговуванням, і ми разом з ними зібрали мінімальний комплект, який там коштує, здається, 6 з копійками тисяч гривень, це вже зі всіма доводчиками, там, замками, цими зчитувачами і т.д. А оця штука, яку я бачу на відео, там, де в Києві, да, я дивився в інтернеті, от тільки цей блочок, він від 30 тисяч. Тобто, я думаю, що це якось, ну, може, недоцільно стільки коштів витрачати на таку задачу, можна це зробити набагато дешевше. Не обов'язково там нашим рішенням, можна по-іншому зробити. Ну, тобто, якось зараз дуже кудряво, мені здається, в Києві і інших містах почали вирішувати цю задачу, бо вони там ще відеокамери ставлять, ще там хочуть датчики сигналізації і т.д. Тобто, ну, це вже не укриття, а якесь як, блін, приміщення, яке треба прямо охороняти, відстежувати там купу всього і т.д. і т.д. Хоча президент на РНБО ну, прийняли рішення, що всі укриття мають бути цілодобово відчинені, і оця штука з цими зараз домофонами, да, це вже якийсь костиль. Тобто, ну, це зовсім не то. Я, в принципі, погоджуюсь, що укриття мають бути відчинені, але там, де вони по якійсь причині, ну, дійсно логічно обґрунтовані, зачинені, да, є якийсь замок, можна використовувати наше чи якесь інше схоже рішення, так.
Ну, я з вами погоджуюсь, що в Києві дійсно дорого, але якщо говорити про ціну, яку ви пропонуєте, то скільки орієнтовно виходить?
Наша оця коробочка, контролер і підключення пожиттєве до сервака, там, поки він буде працювати, да, який керує, він зараз керує вуличними сиренами, да, тобто які, ну, набагато там, не знаю, критичніше, ніж оцей замочок, да? Тобто, ну, щоб ви розуміли собі рівень надійності цього рішення, то коробочка з цією підпискою безлімітною коштує 3100 гривень.
Кому загалом це може бути цікаво? Це ОСББ, міська рада?
По-різному. Тобто, ну, хто от виділяє кошти на це? Там Вінниця, я так розумію, місто виділяло, да, це міська рада. Якщо у вас приватний будинок і ви хочете, не знаю, щоб ваші сусіди могли потрапити в ваше укриття, коли, ну, вас немає і ви не можете відчинити, але воно відчинилося автоматично, ви можете купити чисто для себе, так? Тобто ми цей ринок там особливо не досліджували, нас попросили рішення зробити, ми зробили, записали TikTok, він там розлетівся, зараз люди дзвонять, питаються там і з державних різних установ звертаються, і приватні особи. Тобто, ну, реально це одне, напевно, з найпростіших рішень, і ціна конкуренції поки немає за ту суму. Там ті, що я бачив, вони суттєво дорожчі.
З ваших слів я вже зрозуміла, що в принципі забезпечуватиметься відкриття автоматично, але все ж таки там буде якийсь пін-код, чи це якось буде і в ручному режимі працювати?
Дивіться, це рішення, воно, от якщо у вас вже є на укритті замок електромагнітний, так, або воно там закривається, можливо, ключем, і ви готові поставити електромагнітний замок, ну, тобто ми можемо додати цей блок, і він тоді автоматизує, дасть змогу автоматично відкриватися укриттєві під час тривоги. І після закінчення тривоги воно закриється, але зсередини там є кнопочка, ви натиснули, як з під'їзду виходите, і двері відчинилися, ви собі вийшли, так? Тобто, бо в тіктоці дуже багато запитань було, а що, якщо там проспав відбій і лишився в укритті? Ну, нічого страшного. Так само, ну, от ви всередину потрапляли, якщо раніше через якийсь код на клавіатурі або через карточку брелок, так само ви можете в будь-який момент потрапити, да? Тобто, ну, ми там нічого не міняємо. Ми тільки робимо цю схему більш доступною. Тобто вона завжди буде відчинена, коли є тривога.